Нагадаємо, що вчора у вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський повідомив про одного загиблого та дванадцять поранених внаслідок удару Російської Федерації по центральній частині Харкова шостого серпня. За його даними, під завалами можуть перебувати ще люди. Аварійно-рятувальні роботи на місці удару станом на дев'яту ранку тривають. Про це повідомляли, зокрема, у телеграмі Де Ес Ен Ес Харківської області. Тож більше про наслідки ось цих обстрілів і загалом, що зараз відбувається у Харкові та на Харківщині, ми розпитаємо у начальника слідчого управління Головного управління Національної поліції у Харківській області Сергій Болвінов вже з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Пане Сергію, чи чуєте зараз нас? На жаль, маємо зараз проблеми із зв'язком. Я нагадаю, що ми доєднуємо до нашого ефіру начальника слідчого управління Нацполіції у Харківській області для того, аби поговорити про те, що відбувається на Харкові. Зокрема, у нас, наприклад, підказують нам, що є такий зв'язок. Пане Сергію, чи чуєте нас зараз? Доброго дня вам ще раз.
Вітаємо.
Добрий день, студія. Я чую вас. Вітаю вас.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, ось маємо інформацію станом на дев'яту ранку про те, що ще тривають роботи на місці удару Російської Федерації. Чи продовжуються аварійно-рятувальні роботи на зараз? І, можливо, станом все ж таки на тринадцяту годину є вже більше оновленої інформації, зокрема щодо поранених.
Станом так, дійсно, що аварійно-рятувальні роботи ще тривають. Рятувальники, поліція працює на місці вчорашнього ракетного удару. Станом на цю хвилину ми маємо інформацію про десять цивільних людей, які були поранені внаслідок вчорашнього, вчорашньої російської атаки. Серед поранених це двоє чоловіків та восьмеро жінок. На жаль, серед поранених людей, дітей є немовля. Це восьмирічний немовля Марк, який був разом з батьками в дитячій, в поліклініці, який знаходиться поруч з епіцентром удару. І е, в дитини зафіксована гостра реакція на стрес. Зараз дитина знаходиться під наглядом лікарів та батьків, їй нічого не загрожує. Однак є серед поранених люди середньої ступені поранення, їм надана відповідна медична допомога.
Що відомо про е, снаряд, ракету, якою обстріляли росіяни Харків? Чи вдалося дослідити уламки?
Поліцейські, рятувальники, прокурори всі на місцях зробили свою роботу. Ми ретельно вивчили залишки ракети, яка, якою було завдано удару. І за попередньою інформацією вибухотехніків поліції, ми знаємо, що росіяни завдали удару балістичною ракетою «Іскандер-М» дев'ять М сімсот двадцять три. Саме це балістична ракета дуже коштовна і дорога, вона летить на великій швидкості. І саме цією Цією ракетою росіяни вразили центральну частину міста Харкова, в результаті чого було поранено люди, було зруйновано двадцять вісім автівок і пошкоджено вісімнадцять споруд та будівель. Це центральна частина міста, це вже робочий день, і росіяни намагалися забрати якомога більше життів. Це чергове порушення законів і звичаїв війни, це воєнний злочин.
Пане Сергію, ми розуміємо, можливо, це десь регалії прокуратури, але все ж таки запитаємо вас щодо ракети «Іскандер-М». Наскільки, чи є якісь, можливо, відомості про неї, наскільки давно вона була виготовлена, можливо, це десь нещодавно виготовлена ракета, чи просто є така інформація про це?
Важко сказати саме, коли була виготовлена ця ракета, однак наші вибухотехніки по решткам цієї ракети, а це ну, невеликі частини, невеликі е, клаптики е, частини цієї ракети, саме по ним ми ідентифікували цю ракету як «Іскандер-М». Насправді це балістична ракета, яка ну, за технічними характеристиками вона може залетіти в навіть стратосферу і завдати фактично прямого удару по будівлі. Будівля була дуже зруйнована, і руйнування, як я вже сказав, було завдано по прилеглим будинкам і зруйновано дуже багато автомобілів. Але, на превеликий жаль, і поранені люди.
Ще щодо рятувально-аварійної рятувальної роботи, яка зараз відбувається, ви казали, що рятувальники і поліція ще працюють. Питання таке, чи відомо про те, чи може бути зараз ще хтось під завалами, чи, можливо, зверталися до вас люди, що шукають близьких, які могли перебувати десь якраз в тому районі в той час?
Насправді, коли буде завершена ця рятувальна операція, буде детальна інформація. Станом на теперішній час інформації про цивільних безвісти зниклих людей в поліції немає. Однак ми е, чекаємо завершення, коли рятувальники повністю розберуть кожен частину, кожен клаптик цієї зруйнованої будівлі, і ми будемо остаточно розуміти, хто е, насправді, які насправді були е, жертви серед е, людей.
Ну і, до речі, загалом з приводу безпекової ситуації в області. Сьогодні нашим колегам із Суспільне Харків Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угрупування військ Харків, розповів, що упродовж учорашнього дня сили оборони, позиції сил оборони на харківському напрямку російські військові обстріляли п'ятсот сімнадцять разів, і він назвав це новим антирекордом обстрілів у зоні відповідальності угрупування Харків. Питання з приводу того, як це позначилося на населених пунктах області, де фіксували обстріли, там, де ще можуть перебувати цивільні.
Ну, насправді на Харківщині, на Україні, в Україні йде війна, і ворог щоденно, щоденно бомбить, щоденно застосовує різні типи озброєнь. Із останнього, що на цю хвилину відомо, то ворог активно став застосовувати еф пі ві-дрони на Куп'янщині. Місто Куп'янськ фактично унеможливлює, російські військові унеможливлюють через постійні еф пі ві обстріли, еф пі ві-дронами обстріли міста Куп'янськ нормальне життя. Ворог полює за поліцейськими автівками. Вчора і, на превеликий жаль, сьогодні ворог е, намагався забрати життя поліцейських. Є влучання в поліцейську автівку, є пошкодження поліцейської автівки. На щастя, е, загиблих немає, однак є поранені поліцейські. І ворог застосовує цю терористичну тактику дуже часто. еф пі ві-дрон вчора влучив в цивільну людину, в нього є пошкодження, перелами стоп йому надано, і він госпіталізований до лікарні. Це трапилося в Козачій Лопані. Однак по всім найгарячішим точкам, а це і Куп'янщина, і Вовчанщина, і Липецький напрямок, ворог щоденно атакує. І так, життя в цих місцях дуже важке через постійні обстріли росіян.
Через такі обстріли виїжджають люди, чи погоджуються на евакуацію, або ж навпаки самі зголошуються виїхати?
Ну, дивіться, що є рішення е, військової адміністрації про обов'язкову евакуацію з певних населених пунктів. Е, в деяких населених пунктах обов'язкова повністю евакуація, деяких саме виключно дітей. І виключно керуючись цими рішеннями, поліція виконує свою роботу по евакуації. Ну, і ми звертаємося, поліцейські звертаються до всіх людей, які залишилися в цих населених пунктах, дуже наближених до зони бойових дій. І ми звертаємося, намагаємося пояснити людям, що варто виїхати, щоб врятуватися, щоб зберегти їхнє життя. І це ми робимо постійно на всіх гарячих точках, які я вже перелічив.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Це був Сергій Болвінов, начальник слідчого управління Національної поліції у Харківській області. Ми говорили про наслідки обстрілу Харкова, зокрема вчорашнього, нас, вчорашнього обстрілу. За інформацією пана Сергія, відомо про те, що десять цивільних людей було поранено, серед них двоє чоловіків та вісім жінок. Також серед поранених було восьмимісячне маля. Як повідомив нам пан Сергій, дитина була, у дитини виявили гостру реакцію на стрес. Зараз дитина під наглядом лікарів і батьків знаходиться. Ну і також вдалося дослідити, чим атакували Харків вчора росіяни. Це була ракета типу «Іскандер-М».